Відсторонили від роботи маму-одиначку з дитиною, що має інвалідність. Волинянка вже два роки судиться зі школою, в якій викладає іноземну мову, через те, що директор відсторонила її від роботи через відсутність сертифіката про вакцинацію від ковід дев'ятнадцять. На цей суд приїхала підтримати маму її шістнадцятирічна донька Христина. Дівчинка потребує особливого догляду щодня і чималих коштів на лікування.
Спочатку не допускали до роботи, бо не було сертифікату про вакцинацію від ковід дев'ятнадцять. Тепер вже таких вимог у держустановах, звісно, не ставлять, але особи, які на момент ковідної істерії не вакцинувалися, нажили чимало проблем. Бо ж своє право на працю прийшлося доводити через суди. Інна Семенюк, напевно, одна з останніх волинян, хто досі судиться з цього приводу. Вона викладає іноземну мову у Гішинській гімназії міськвиконкому Ковельської міської ради. Сама виховує доньку Христину. Дівчинка від народження має проблеми зі здоров'ям, проте завдяки мамі та бабусі дитина отримує необхідне лікування і показує дуже гарні результати у навчанні. Отримує освіту вона на інклюзивній формі навчання у Вербському ліцеї. Щодня до школи по черзі з онучкою ходять обидві бабусі, щоб допомагати їй на перервах.
Я люблю інформатику і хімію.
А куди хочеш поступити?
Ну, думка є і ну, програміст по розумію, але проблеми з рухом, то, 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 то тому що за проблем з рухом мишка не виходить.
Але, напевно, є якісь спеціальні комп'ютери та для таких дітей, як ти. Є спеціальні? Чи ти не цікавилась?
Ну, я, я думаю, що є, бо, бо мені розповідали, що можна на екрані палець.
Ми її рятували як могли, і з дев'яти місяців ми її лікуємо, дякуючи добро, добрим людям, свої кошти, це втрачені все, що можна було для цієї дитини, ми віддали всі.
Інну Семенюк двічі відстороняли від роботи і двічі вона мусила поновлювати свої трудові права через суди. І якщо суди таки повернули учительку до праці, то вимогу про виплату за час вимушеного прогулу перша інстанція чомусь відмовилася задовольняти. Хоча, як каже адвокат, в ідентичних позовах суд зазвичай одразу ухвалював рішення на користь позивачів і вимушений прогул компенсовували. Тут вийшло по-іншому. Інна Семенюк є саме такою людиною, в якої кожна копійка на рахунку, тому пішла доводити свої права в апеляцію.
Я зверталась до керівника відділу освіти, ну, що Чому так? І якщо це незаконно, чому мене відсторонюють? Він усміхнувся і сказав, а чому ви не зробите вакцину? Я кажу, тому що в мене природній імунітет, і я маю право на будь-яку медичну послугу або відмовитися, або прийняти її тільки за моєю власною згодою.
Взагалі, згідно норм чи- е, чинного законодавства України та норм міжнародного права, взагалі повністю порушені е, права е, моєї клієнтки е, відносно, відносно взагалі права на працю, право м, на це взагалі право на життя. Ця вакцина була на стадії клінічного випробування, е, коли ми перший раз звернулися до суду. Це був е, листопад двадцять першого року.
Цікаво, що зараз же ковід-сертифікатів не вимагають. То як виходить, невакциновані люди уже не несуть смертельної загрози суспільству?
А скажіть, будь ласка, а зараз цей ковід-сертифікат на її досі немає, але вона на роботі поновлена.
Ні, вона ж вона ж працює, наскільки я знаю.
То що за абсурд? Тоді не працювала, а зараз працює.
Ой, друзі, повірте, абсурдів в нашому житті, знаєте, скільки вистачає? Ну, дуже багато, дуже багато абсурдів, зразу кажу.
Ось так по-філософськи підійшов до наших запитань начальник освіти Ковельського міськвиконкому Віктор Бичковський. На цей суд мала прибути і директорка Гіщинської гімназії Людмила Пунда. Але, зіславшись на роботу, вона подала клопотання про участь в судовому засіданні в режимі онлайн-конференції.
Якби я тоді на той, <clears throat> на той момент допустила б Інну Анатоліївну до роботи, це було б адміністративне порушення.
А у вас всі люди вакциновані?
Так, всі вакциновані.
Абсолютно, так?
Так, ті, хто був не вакцинований, вони за два дні вакцинувалися і були допущені до роботи.
За два дні. Тобто це був примусовий характер цієї ситуації, так? Ви...
Ну чому ж це було їх? Ні, це був їхній свідомий вибір.
Ну, ну як свідомий вибір? Казали, що якби...
Ну, це був свідомий вибір, вибір чи, чи бути невакцинованим і бути відстороненим, чи провакцинуватися і продовжувати працювати.
До слова, Інна Семенюк розповідає, що зараз на роботі вона піддається тиску. До прикладу, на відміну від інших вчителів, вона не змогла податися на вищу категорію. Це попри те, що вчитель пройшла курси у Польщі, які проводила Британська рада.
Вона казала, що мені не зарахує ці курси.
Чому? Про атестацію ж скажіть.
Що я от зараз атестуюся, я мала б іти <clears throat> на вищу категорію. Вона мені заявляє, що я не заслуговую, так як я не пройшла, не маю призерів, дітей-призерів, а вчитель з дворічним стажем, яка на все заслуговує, за два роки все вміє, все знає, все навчилась, а в мене вісімнадцять років, вже дев'ятнадцятий рік пішов стажу, ну якщо не враховувати те, що була відсторонена.
То я не заслуговую.
Поміняли їй також розклад уроків, який створює значні незручності, адже Христина навчається не в тій школі, що працює її мама, і щодня дівчинку потрібно возити у інший навчальний заклад.
Години забрала, поставила розклад, е, знаючи, що я завожу дитину перше в її школу, поставила першим уроком, ну так як школа знаходиться в районі, мені потрібно добиратися ще час, відповідно раніше завозити дитину в школу, щоб заїхати на своє робоче місце вчасно. І поставила першими уроками, сьомими мені.
До слова, після нашого дзвінка Людмила Пунда не вийшла на зв'язок у залі суду. Справу розглянули без іншої сторони. Суд задовольнив апеляційну скаргу Інни Семенюк. Найбільше зраділа за маму Христина. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.